У 1966 році їх було 28. Після випускного вони пішли у велике життя. Через 50 їх залишилося лише 13. Однак всі повні сил та енергії, кажуть сивочолі випускники, що і тепер часто зустрічаються та підтримують один одного.
Все пам'ятаю, як першого дня першого класу. Пам'ятаю свою вчительку, як сьогодні. Як ми зайшли до класу, так я її запам'ятав. Яка вона була тоді, така тепер. Така молодість її зберігається до сьогоднішнього дня.
Голос той самий.
<laughs> Так що ми зібрали сьогодні 50-річчя відзначити, значить, і хочемо побачитися всі.
Хочу побажати всім нашим однокласникам, подякувати Господу Богу, що Бог допоміг нам дочекати до цього дня, що ми могли всі отако зустрітися. Ну і згадати треба тих, які з нами навчалися, що їх вже нема зараз, які відійшли у вічність.
Директора сада.
І що? Ну і згадати ті наші шкільні роки, як ми лазили там по яблінках, як вночі вечором пішли красти яблука, там ще з одну дівчину лишили мешти під яблінку, директор прийшов, мешти забрав.
Було весело?
Було весело, дуже було весело.
Запам'яталося мені, це вже був більший клас, вроді сьомий або шостий, що ми вчились на горі, і нас площак закрив після уроків, і ми, поки він там десь ходив, ми через вікно поскакали з другого поверху і пішли додому.
І хоча їх залишилося вже не так багато, однак про свою першу вчительку вони не забувають. Запросили її і цьогоріч на зустріч. Антоніна Йосипівна згадує, як прийшла на роботу до школи ще у далекому 1947-му. Каже, що цей клас запам'ятала назавжди.
Чемні діти були, чемні діти були, як сказати.
Були шибеники.
Ні, дуже чемні учні були, не забувають за мене, пам'ятають, запрошують мене. Якби вони були пусті, то мене не запрошували. Ще мене відвели до моєї хазяйки, там, де я на квартирі жила. Я ще свою хазяйку бачила, ту, що сфотографували.
Долучилися до організації і місцеві активісти. Прийшли привітати ювілярів і сільський голова, і депутат районної ради Олег Томенчук. Молодий політик каже, що поки і сам ще не дожив до такої дати, однак хоче щороку відвідувати цих випускників та допомагати їм.
50 років це, ну, це є дуже багато. Хочемо побажати нашим молодим випускникам основне міцного здоров'я, довголіття і так, щоб ми через 10 років зібралися і святкували вже 60-річчя наших випускників.
Опісля загальної фотографії всіх запросили до святкового столу, а там однокласники мали нагоду поспілкуватися на теми, що турбують їх сьогодні. З Ценяви Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».